Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Екс-нардепу Пашинському, його бізнес-партнеру та чотирьом спільникам оголосили про підозру за незаконне привласнення нафтопродуктів і нанесення державі майже одного мільярда гривень збитків. Мова йде про привласнення та продаж дев'яноста семи тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів, які повинні були піти на потреби армії. У дві тисячі чотирнадцятому році держава конфіскувала їх у структур Сергія Курченка, олігарха часів Януковича, який утік з України до Ер Еф. Як встановило слідство, за допомогою політичного лобі колишнього народного депутата ці нафтопродукти передали для реалізації профільному держпідприємству, щоб наповнити держбюджет. На той час компанію очолювали керівники, які були підконтрольні бізнес-партнеру екс-депутата. За вказівкою фігурантів справи посадовців цього держпідприємства сприяли продажу майже ста тисячам тонн нафтопродуктів за суттєво зниженими цінами групі компаній, власником якої був бізнес-партнер екс-депутата. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Правоохоронці затримали депутата Білгород-Дністровської районної ради за підозрою у вимаганні з підприємця двадцяти тисяч доларів США за сприяння у вирішенні земельного питання. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. За даними слідства, депутат вимагав у приватного підприємця хабар за безперешкодну передачу в оренду з правом приватизації двох земельних ділянок площею чотири гектари поблизу села Молодіжне Одеського району. Землі мали використовуватись для будівництва комплексу С Т О.
Поліція. Руки. Руки на стіл.
Ви отримали сьогодні грошові кошти від, правильно?
Народний обранець – голова постійної комісії з питань земельних відносин. За ці гроші він обіцяв вплинути на депутатів однієї селищної ради для прийняття ними позитивного рішення про передачу в оренду двох земельних ділянок загальною площею чотири гектари з можливістю подальшої забудови та приватизації. Ми затримали вимагача в одному із ресторанів Одеси під час отримання ним половини обумовленої суми в розмірі десяти тисяч доларів. Гроші вилучено, а правопорушнику повідомлено про підозру у зловживанні впливом, тобто за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України.
У збитому шахеді, знайденому в прикордонному районі Молдови, після однієї з останніх російських атак не розірвалась бойова частина. Її будуть контрольовано знешкоджувати. Генеральний інспекторат поліції Молдови повідомив, що сапери під час обстеження уламків знайшли цілою бойову частину дрона з приблизно п'ятдесятьма кілограмами вибухівки. Співробітники вибухотехнічного відділу знешкодили та зібрали усі уламки безпілотника. Найближчим часом сапери у безпечних умовах підірвуть бойову частину. Нагадаю, збитий безпілотник виявили біля села Етулія Вулканештського району, що неподалік від українських Болграда і Рені. Про знахідку повідомили вдень одинадцятого лютого. А у Румунії через атаку шахедами на Одещину в ніч на десяте лютого піднімали винищувачі еф шістнадцять. Підозрюваного в роботі на ер еф одесита відправили в СІЗО на час слідства. За інформацією обласної прокуратури, на замовлення свого знайомого із ер еф чоловік збирав дані про розміщення пе пе о, залізничні перевезення і переміщення військової техніки в Одесі та Чорноморську. Якщо його вину доведуть в суді, фігурант проведе за ґратами від п'яти до восьми років. В Одесі викрили чоловіка, який займався сутенерством та вербував українок для надання інтимних послуг за кордоном. Чоловіку тепер загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Як повідомили в поліції, підозрюваний підшукував місцевих дівчат у телеграм-каналі через оголошення із пропозицією роботи, під якою мав на увазі надання послуг сексуального характеру. Через той самий месенджер він знаходив і клієнтів. За чотири з половиною тисячі гривень, отриманих за інтим, дві тисячі жінки перераховували на банківську карту свого роботодавця. Ще одна схема заробітку одесита полягала в вербуванні жінок для такої ж роботи, проте вже за кордоном.
Правопорушник вербував співмістянок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання сексуальних послуг на території однієї з країн Європейського Союзу. Користуючись їх уразливим станом, він обіцяв гарні умови праці, проживання, відпочинок та привабливу зарплатню. Частину від зароблених грошей дівчата мали передавати йому. Одесит надавав дівчатам квитки на автобус сполученням Одеса-Кишинів для подальшого виїзду до Європи. Затримали правопорушника після вручення таких квитків чотирьом дівчатам.
Просять гроші на дрони для армії. У Подільському районі зафіксували випадки шахрайських дзвінків від осіб, які видають себе за співробітників райради та вимагають гроші від підприємців. Зловмисники стверджують, що кошти потрібні на закупівлю дронів для Збройних сил України. У зв'язку з цим громадян просять бути пильними та не надавати ніякої інформації зловмисникам.
Чиновників, криптомільйонерів побільшало. В деклараціях тисячі чотирьохсот посадовців та депутатів за дві тисячі двадцять другий рік є електронна валюта. Це вдвічі більше за попередній дві тисячі двадцять перший рік. Серед лідерів своєрідного рейтингу одесити. Найбільшу кількість біткоїнів за двадцять другий рік – сто двадцять одну монету задекларував депутат Одеської облради Микита Кузькевич. У гривневому еквіваленті це понад сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Найбільше ефіріума – одну тисячу вісімсот одиниць або понад сто шістдесят мільйонів гривень належить депутату Подільської районної ради Одеської області Ігору Осіпову. Проте він зазначив, що втратив до них доступ. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.